Богдан Ігор Антонич. Різдво. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць, золотий горіх. Коляда. Тешуть теслі з срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Тешуть теслі з срібла сани, сняться весняні сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Ходить сонце у крисані, спить слов'янське дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя.